Теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Про найголовніші події міста та краю станом на 4 серпня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 527-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави, порушуючи всі норми та звичаї ведення війни. У ніч на 4 серпня російська армія вкотре обстріляла Херсонщину. Пошкоджені щонайменше 5 житлових будинків.
Протягом минулої доби Російська Федерація завдала удару іранськими ударними БПЛА типу «Шахед» по Україні. Нашою протиповітряною обороною усі 15 ворожих дронів було знищено. Також ворог завдав одного ракетного, 57 авіаційних ударів та здійснив 29 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з 5 героями. Сержанту Тодосійчуку Андрію, військовослужбовцю військової частини А-2120, останню шану віддали в селі Недобоївці. Зі старшим солдатом Галицею Іваном, воїном військової частини А-4722, попрощалися в селі Плоска. Старшого солдата Звинку Марічела, військовослужбовця військової частини А-4722, в останній шлях провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Зі солдатом Флоресколом Яковом, воїном військової частини А-4722, прощання відбулося в селі Дібрівка. Солдата Придія Віктора, воїна військової частини А-4722, в останній шлях провели в селі Молодія. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Винищувачі зла. Укрпошта випустила чергову марку, присвячену боротьбі Збройних сил України з агресором. Марку погасили і у Чернівцях. Захід відвідала і знімальна група ТВА.
Вони захищають наше небо. Укрпошта продовжує серію поштових марок, присвячених воєнній тематиці. Цього разу в обіг ввели марку «Винищувачі зла». Випуск приурочили до Дня повітряних сил ЗСУ, який припадає на 6 серпня.
Що зображено на цій марці, ще раз наголошую, тертка у вигляді винищувача, ці зубчики, перець у вигляді Кремля, де може бути так, що зітруть, є такий вислів, зітрем на перець. От для цього є тертка, є F-16 і є наші мужні воїни.
Основним посилом є привернення уваги світу до проблем в Україні та проханням надати нашим воїнам бойові винищувачі F-16.
Символізм цієї марки, саме цієї марки, що цей гарний посил від Укрпошти про те, що нам міжнародна громадськість зараз має дуже сильно допомогти, тому що наступ без авіації дуже важкий. Він в рази або в десятки разів важчий, ніж з авіацією. Це дуже символічно, це дуже потребує розголосу, це дуже потребує, щоб громадськість міжнародна завжди чула, що нам є дуже велика потреба в їхній допомогі.
Над маркою цього разу працював художник з Дніпра Максим Паленко, який з початку повномасштабного вторгнення створив чимало антивоєнних плакатів. Винищувачі зла випустили тиражем у 600 тисяч примірників. До слова, 16 гривень з кожного екземпляру піде на придбання дронів.
Марка F-16 не просто так зроблена. Вона відображає цифру 16 плюс в цифру F марка і плюс 16 – це благодійність. Кожна марка має 16 гривень благодійності плюс номінал 23 гривні. Разом 39. Блок коштує 156 гривень.
Новий набір можна придбати у відділеннях Укрпошти по всій країні, а також на сайті офіційного філателістичного онлайн-магазину та на маркетплейсах eBay і Amazon. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Зустрічають всіх голосним гавкотом з надією, що їх таки заберуть у родину. У центрі стерилізації тварин наразі перебуває майже 250 собак, які так хочуть стати справжнім другом кожному. Детальніше про роботу центру та історії евакуйованих чотирилапих розповідаємо далі.
Лагідні, привітні та так чекають на своїх майбутніх господарів. У центрі стерилізації тварин у Чернівцях перебуває майже 250 собак. І це при тому, що розрахований він лише на 44 чотирилапих друга. Повпливало на це і повномасштабне вторгнення, але у більшості випадків тварин просто кидають на призволяще. Тому наразі найбільша проблема з прилаштуванням собак, адже багато жителів Буковини, які б хотіли взяти до себе чотирилапого друга, просто не знають про існування центру стерилізації.
Нам потрібна реклама. Ми стараємось залучати людей в Facebook, в Instagram, щоб вони просто постили наші сторінки, наші пости з тваринками, ну і таким чином давали шанс на прилаштування.
У центрі стерилізації перебувають також троє собак з зон бойових дій, які вже не мають куди повернутися. У кожної з них, як і у їх господарів, є своя щемлива історія, яка не залишить байдужими.
Це Чапік, хлопчик, це евакуйовані з Херсону собаки.
Чапіку 6 рочків, а це Джоні, дівчинка, їй 5 рочків. Жінка, яка там жила і годувала їх, вона сама виїхала, і там просто немає вже людей, які їх годують. Там повністю розгромлена їхня п'ятиповерхівка, біля якої вони жили. Тобто ні людей, ні тварин там більше не лишилося, вони були останні. Це дівчинка Ніка, їй 11 рочків, це німецька вівчарка, це собачку нам привезла жінка-власниця, вона із Донеччини. Їм просто необхідно було переїжджати з будинку, де вони наймали, де вони могли утримувати її, в квартиру, де вони їм заборонили утримувати собаку. Вона мала намір повернутися в Донеччину, але, на жаль, подзвонивши туди, їй сказали сусіди, що просто її будинку вже немає.
Однак центр стерилізації не має змоги подбати за всіма безпритульними чотирилапими друзями. Чернівчани кажуть, на вулицях міста собак чимало, та й поведінка їхня різна.
Біля дому бачу безпритульних собак, вони не агресивні. А от на зупинках бувають агресивні. Я от одного разу проходила біля базару на вулиці Героїв Майдану, то собака просто лежав, я спокійно проходила, то він на мене гарчав. Далі зупинка біля АТБ, не доїжджаючи до магазину «Меблі Має». Ну, справді там собаки великі.
Інші ж стверджують, що останнім часом безпритульних собак на вулицях міста суттєво поменшало.
Ну, що можна сказати, собак стало набагато менше в місті тепер.
Безпритульних собак, ну, у нас є, ну, вона безпритульна стала, тому що хазяйка померла. І вона тут таку подвір'ї живе, її з кімнати випустили, а в неї немає ні родичів, нікого у бабушки той. І так собачка живе. А так не.
Жінка каже, сама вимушено переміщена особа, приїхала з Миколаєва, утім залишати свого чотирилапого друга і гадки не було, та й подібні дії інших не схвалює.
Завели собачку, не треба заводити, зовсім не треба заводити, а тоді не прийдеться здавати.
У центрі стерилізації також закликають господарів відповідально ставитися до своїх домашніх улюбленців, адже вони так потребують нашого захисту.
Розумієте, що якщо ви взяли тварину, ви несете повну відповідальність до кінця її днів. Тобто, якщо у вас склалися, на жаль, якісь ситуації, де ви маєте їхати, але вас там не приймають з тваринкою, кота можна взяти легко, дуже багато евакуюють звідти і везуть далі. І за границю вони зараз живуть, і всі щасливі, і всі проїхали, все зробили. Так що, будь ласка, будьте відповідальнішими, беріть, робиться документи, все швидко робиться, просто не кидайте їх.
Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Прямували до Молдови у тайнику. На буковинсько-молдовському кордоні правоохоронці викрили 4 осіб, які ховалися у спеціально виготовленому сховищі мікроавтобуса, яке облаштували між сидіннями та багажником. У ході слідчих дій виявилось, що водій, місцевий житель, пообіцяв 4 чоловікам призовного віку довести їх до Молдови в об'їзд пунктів пропуску. Звісно, що за грошову винагороду у розмірі 4 тисяч доларів США з кожного. Завадили плану прикордонники, які за 300 метрів від державного рубежу зупинили вантажний мікроавтобус та викрили правопорушників. Затриманих доставили до прикордонного підрозділу. Щодо них склали протоколи про адміністративні правопорушення. А відносно організатора незаконного переправлення осіб через державний кордон направлено повідомлення до Нацполіції. ДТП на Буковині за участі неповнолітнього мотоцикліста. Так у селі Горбова 15-річний водій не впорався з керуванням. Виїхав за межі проїжджої частини та допустив перекидання транспортного засобу. У результаті аварії хлопець отримав тілесні ушкодження. Потерпілого медики доставили до лікарні для надання допомоги. Триває досудове розслідування. За минулу добу на Буковині сталося 6 пожеж. Так у селі Годинівка загорілася господарська будівля. Площа займання склала 300 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю приміщення, зерно та господарські речі. Причина пожежі встановлюється. Також рятувальники ліквідували загорання макулатури на території підприємства. Два займання у житловому секторі та двічі виїжджали на гасіння полум'я на відкритій території. Постраждалих немає. Енергетична виставка неординарного творця. Український художник Антон Вишневський вкотре презентував свої творіння. Чим цього разу здивував відвідувачів, розповідаємо уже за мить. За дверима галереї Штейнберга у Чернівцях презентували енергетичну виставку картин «Світ творця» художника-езотерика Антона Вишневського.
Не дивлячись там на війну, не дивлячись на всі події, які відбуваються у нас зараз, так, на літо, ми все одно продовжуємо свою діяльність, і галерея сьогодні відкриває дуже цікаву виставку художника з Дніпропетровська, який у нас тут на Буковині, в Чернівцях, знайшов якби таке творче для себе нове місце, де йому тут добре твориться, не дивлячись на те, що йому треба було переїхати з Дніпропетровська в Чернівці. І сьогодні ми представляємо його роботи.
Втілення своїх знань з езотерики стали родзинкою та унікальністю автора. У своїх полотнах він використовує символізм, сакральну геометрію та чисті енергетичні кольори. Цього разу автор презентував роботи з колекції «Парад планет» та низку інших відомих творів.
Парад планет це складається у нас з знань дерева Сефірот, де квітки життя, і складається у нас з 12 картин. Але я над цим проєктом працюю. Зараз закінчив Сатурн, це 9-та моя робота.
а продовжую Нептуном. Тобто зараз я пишу Нептун.
Свою діяльність художник розпочав ще у 2017 році і з того часу не полишає спроб створювати нові витвори мистецтва.
Ну, як завжди, історія, людина шукає сам себе, а я займаюся езотерикою вже з 13 років і шукав себе дуже довго. І в якийсь такий переломний момент взяв просто краски, почав малювати. Перша моя робота це була пов'язана більш відкриття себе собі. Тому що як творець познає сам себе. Цю роботу ще ніхто не бачив, і вона скоро теж буде на відкритті інших виставок.
Підтримати та оцінити роботи автора зібралися друзі, знайомі та колеги. Так художниця Юлія Яковлева ділиться враженнями від представлених витворів.
В принципі, мені сподобалася робота в сусідньому залі, там якраз про гармонію, про баланс. Баланс в першу чергу в світі, в людині, якого кожен прагне досягнути. Взагалі тема виставки – це космос. Космос взагалі – це порядок. І тут акцентується увагу на планетах, на якихось процесах, які впливають на життя людини, на якісь емоційні фактори.
Виставка триватиме з 3 по 16 серпня у галереї Штейнберга за адресою вулиця Університетська, 11. Аліна Рябко, Юрій Гордай, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА. На цій мистецькій ноті ставимо інформаційну крапку. Я з вами прощаюся, бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.